Вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про туберкульоз – одне з найпоширеніших інфекційних захворювань в світі. Наша мета – надати вам актуальну інформацію, базуючись на останніх рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я та протоколах лікування в Україні. Сьогодні в нашій студії лікар-педіатр Дмитро Берестюк. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Що ж, давайте поговоримо про це небезпечне захворювання. Що таке туберкульоз і яким чином він передається?
Туберкульоз – це бактеріологічне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу. Туберкульоз може уражати, в основному він уражає це легені, але може уражати і кістки, і нирки, і мозкові оболонки. Основний шлях передачі туберкульозу – це повітряно-крапельний шлях. Заражена людина може, якщо не лікується, вона може заразити за рік від десяти до п'ятнадцяти людей.
Як зрозуміти, що у людини туберкульоз? Які основні симптоми цього захворювання?
Основні симптоми туберкульозу – це кашель, що триває понад два тижні, виділення мокроти, може бути навіть виділення з кров'ю мокротиння, тривалість підвищення температури тіла від, від тридцяти семи до тридцяти восьми градусів, нічна пітливість, раптова схудливість, постійна втома та слабкість, біль у грудях.
Це ще раз підтверджує те, що самолікування, воно ні до чого хорошого не призводить.
Ні до чого хорошого не призводить.
І людина може думати, що в неї там, та, щось підхопив, грип ходить, там щось, а насправді.
Да, да, да.
Як діагностують туберкульоз в Україні?
В Україні використовують, ну, на первому начальному, якщо ви звернулися до, на прийом до сімейного лікаря, використовують опитувальник. Чи ви був контакт з туберкульозним хворим, чи у вас є ВІЛ, чи є СНІД, чи є якісь хронічні захворювання, чи були у вас якісь симптоми або скарги. І вже від цього відштовхується, далі йде направлення на флюорографію, на мікроскопічне дослідження мокротиння, на П Л Р-тестування, на рентгенографію грудної клітки, на тестування на чутливість туберкульозу до препаратів, до хіміопрепаратів.
Що робити, якщо людина захворіла на туберкульоз? Які сучасні підходи є до лікування цього захворювання?
Лікування туберкульозу в Україні базується на основних рекомендаціях Всесвітньої охорони здоров'я та включає використання ефективної хіміопрофілакт-, хіміотерапії. Важливим є дотримання пацієнту повного курсу лікування під наглядом медичного працівника. Оновлені клінічні настанови та стандарти спрямовані на покращення якості та лікування та запобігання розвитку медикаментозної стійкості. Лікування триває від шести до двадцяти чотирьох місяців.
І включає прийом кількох протитуберкульозних препаратів. Курс потрібно починати від, лікуватися від початку і до кінця, ніколи не самостійно не припиняти, бо якщо припинити лікування, наприклад, якщо там стало краще вам, ви чувствуєте себе добре, мокротиння зникло, ви не кашляєте, ви його припиняєте лікування, тоді може розвинутися резистентність. І тоді вже лікування буде дуже складним, довготривалим і висок-, ну, дороговартісним. Так, і може навіть це призвести до того, що людину навіть не зможуть вилікувати. Тобто такі моменти бувають, що якщо розвинеться дуже сильна резистентність і не буде таких, може призвести навіть до летальних наслідків.
Туберкульоз заразний на кожному етапі його, якби, як він протікає.
Туберкульоз може розвиватися, якщо це початкові стадії, він може проявлятися без симптому. Тобто немає ніяких не симптомів, людина навіть і не знати про це. Тобто, а лише що виявити групу ризику, виявити, що був контакт, тоді вже може запідозрити, що туберкульоз, і на ранніх стадіях діагностувати його і розпочати вчасне лікування.
У нас же ж людина просто, ну, якби лікується вдома, якщо там є потреба, то тоді в лікарні, в інфекційному відділенні, так? А...
Фтизіатричній лікарні. Це вже, ну, спочатку в сімейного лікаря діагностується, а потім вже йдуть або сімейний лікар веде із направленням до лікаря-фтизіатра, і потім вертається назад уже на, як, під нагляд сімейного лікаря, але вже з отриманням лікування.
Угу. Я просто думаю, що слід нагадати, навіть акцентувати увагу на тому, що хвора людина, вона має сидіти вдома, бо у нас дуже часто, знаєте, та ну, я вже вроді так живчик, вроді мені покращало, я піду зараз кудись в маркетопт, і я там купа людей, ну, для того, щоб берегли і себе, і все ж таки оточуючих.
Потрібно дотримуватися все одно методів профілактики і епідеміологічного спостереження. Тобто, якщо у вас там якісь невеликі катаральні прояви, ви вилікувалися, ну, ви розумієте, що це просто застуда, тобто, і ви вилікувалися, все добре, ви можете ходити. А якщо ви вже довго тривало, якийсь довгий тривалий час, якісь симптоми неясні, якась оця слабкість така, що кашель незрозумілий, не так, що там люди є кашляють, бо вони курять довго тривало, теж паління – це дуже такий великий ризик виникнення туберкульозу. Тобто палить, вона там зранку покашляла, потім все добре. А якщо ви бачите і в'ялість, і слабкість, то симптоми наростають, тоді да, тоді краще звернутися до лікаря, отримати правильну, ну, кваліфіковану консультацію, тобто отримати діагностику правильно все, і отримати вже правильний діагноз, і рекомендації вже по надальшому, чи у вас просто застуда, чи у вас вже йде якийсь процес такий, схожий на туберкульоз.
Я так вже почула, що курці перші, одні, одні із перших в чергу на зараження туберкульозом.
Да.
А які ще групи ризику існують?
До групи ризику відносяться люди, які хворіють на ВІЛ, СНІД, це коли йде імунодефіцит повний, потім люди з хронічними захворюваннями, курці та люди, які зловживають алкогольними напоями, плюс ті, що зловживають наркотичними речовинами. Пацієнти, які отримують імуносупресивну терапію, і особи, які перебувають у місцях позбавлення волі.
А чи можна якось вберегтися від туберкульозу? Є якась профілактика?
Так, профілактика є. З самого народження це вакцинація Б Ц Ж новонароджених. Це обов'язково, вона захищає від ускладнень туберкульозу, від міліарного туберкульозу, від серйозних таких уражень уже туберкульозу, коли розповсюджується на весь організм, коли дитина ще маленька, тобто і може контактувати. Ну, ми ж не знаємо, хто, де і як з нами перебуває. Потім регулярне обстеження флюорографії, плюс визначення групи ризику, збалансоване харчування, уникнення контактів із хворими на туберкульоз, виключ... і виконання санітарно-гігієнічних норм в такому плані. Це така профілактика туберкульозу. Якщо ви вже заражені туберкульозом, що ви знаєте, що вас підведе, треба теж дотримуватися, щоб коли ви кашляєте, то ви повинні постійно носити маску. Якщо ви кашляєте, то ви повинні прикриватися. Ви повинні вміти утилізувати як мокротиння своє, так і салфетки, які ви використовуєте. Тобто така профілактика для тих, хто це. А так, в основному це проходження опитування, визначення, чи ви входите в групу ризику, і проходження флюорографії щорічно. Це такі самі, самі, самі. І плюс вакцинація обов'язково. І ми...
Ну, а нам залишається вести здоровий спосіб життя, приходити в лікарню не тільки коли у нас все дуже погано, а на профілактичні огляди, і берегти себе і бути здоровими.
Обов'язково. Так.
Дякуємо вам за розмову. Нашим слухачам і глядачам бажаємо здоров'я. В студії з нами був лікар-педіатр Дмитро Берестюк. Дякуємо вам.
Дякую вам.